Сьогодні у випуску оприлюднили графік прийому громадян у Стрийському Т Ц К. На Стрийщині перед національним мультипредметним тестом перевірили укриття. Про здобутки спортсменів із Стрийщини на чемпіонаті з туризму. Деталі в новинах. Два автомобілі «МАЗ» та «Мерседес Спрінтер» зіткнулися на Стрийщині. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на трасі Київ-Чоп у Нижньому Синьовидному. В результаті травмувався водій «Мерседесу» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Рятувальники деблокували потерпілого, його госпіталізували. Причини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Оприлюднили графік прийому громадян у Стрийському районному територіальному центрі комплектування. Отож, з питань поновлення військово-облікових даних та бронювання можна звертатись з дев'ятої до тринадцятої і з сімнадцятої по дев'ятнадцяту години. З чотирнадцятої до сімнадцятої оформлення військовозобов'язаних для призову за загальною мобілізацією. По понеділках, середах та п'ятницях впродовж усього робочого дня можна звертатись з питань надання відстрочок від мобілізації. Готовність шкільних укриттів для проведення національного мультипредметного тесту перевірили на Стрийщині. Голова Стрийської районної військової адміністрації разом з заступником та начальником відділу освіти перевірили відповідність укриттів встановленим нормам, наявність в них технічного, програмного забезпечення, доступу до швидкісного інтернету та необхідного температурного режиму для комфортних умов перебування в укритті. За результатами оглядів надано відповідні доручення головам громад для усунення виявлених зауважень. Зазначу, в нашому районі зареєстровано близько двох з половиною тисяч абітурієнтів для участі в національному мультипредметному тесті. Команди Стрийщини отримали всі три призові місця на ювілейному шістдесятому чемпіонаті області серед юнаків з пішохідного туризму. Змагання проходили на туристичній базі «Карпати». Зібрались кращі юні туристи Львівщини, загалом десять команд. Змагались на дистанціях другого класу «Смуга перешкод». В загальному заліку чемпіоном стала команда з Жидачівської громади. Друге місце в Славської громади і третє виборола команда з Журавенської громади. У четвер, двадцять третього травня, хмарна погода протримається у Стрию увесь день. Вночі очікується дрібний дощ. Впродовж усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Вночі плюс тринадцять, вдень двадцять чотири градуси тепла.